І знову місто в жалобі, прощаючись із захисником Олегом Михальчуком. 21 грудня 52-річний бердичівлянин, стрілець-помічник гранатометника механізованої бригади, героїчно загинув на Волноваському напрямку.
52 роки назад мати народжувала сина, і вона мріяла, який він буде славний. Мріяла про його майбутнє, мріяла про свою старість, але зараз зупинилося все. І причина цьому війна.
Народився Олег і пішов до школи у Бердичеві. Після закінчення 15-ї пішов навчатись у 33-те ПТУ. Опанував професію тракториста-машиніста із кваліфікацією слюсаря і водія. А потім роки праці на різних роботах. Пам'ятають Олега Михальчука і в районній лікарні, де він працював у котельні.
Героя Олега Вікторовича. Олег Вікторович прийшов працювати в колектив Центральної районної лікарні Бердичівського району в жовтні 21-го року. У лютому 22-го року пішов гідно захищати нашу Україну. Але ми віримо в те, що хлопці наші помстяться за його загибель, а ми будемо його пам'ятати, нашого героя Олега Вікторовича.
Ми засинаємо кожен день у надії. Ми знову зранку будемося до життя і питаємо, це сон чи реалії. Ми просипаємося, дорогі мої, кожний ранок, біжимо до звиклої праці, до дітей, до школи. Але чи кожен з нас усвідомлює, якою ціною нам дається наш нічний спокій, ранкова кава, якою ціною дається те, до чого ми так привикли, ті блага, вони не надто є високі, ні. Вони є примітивними, вони є звичайними, природніми, але вони даються нам ціною життя наших синів і доньок, ціною страждань батьків.
Прощаючись із героєм, кожен подумки і вголос дякував за подвиг, за захист, за те, що не обирав легких стежин доріг, а ціною власного життя виборював право на свободу і гідність. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним та близьким.